Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Так, потрібно, щоб було більше хвилини, тому набирайтеся терпіння, вислухати цього нудного гросмейстра. Тому що я не хочу, щоб це доходило до шортсів. Ось я подивився, що сьогодні день залізничника. І, бачите, хоч і на російській, але доволі непоганий був вірш. Я с детства люблю аромат креозота, любуюсь дорогой, идущей вперед. Как музыку слушаю шум паровоза, гудок его мощный за душу берет. Друзі, День залізничника – це для мене дійсно свято. І я розповідав у своїх відео і так, що я багато років грав за одеську залізну дорогу. Там багато таких було залізничників, як я, <laughs> і майстри. Я ще був майстром міжнародним. І майстри були, і КМС. Це дуже цікавий турнір. Це все якось ми їхали, якось в поїздах, вночі їдемо, зранку вже з такими очима, сидимо і граємо. Але були і цікаві партії, я ж всі ці партії по пам'яті записував, зіграв я дуже веселу гру, а саме у Одесі з шахістом, він вже помер, на жаль, шахіст на прізвище Крулік. Це відома гра, де мені пропонували нічию найкрутішим способом, який я чув, коли я там йому в дебюті на п'ятому ході придумав крутезну ідею, щоб вибити його з підготовки, так, з дошкою придумав, потім цю ідею багато гросмейстрів використовували, і я це закинув йому, пожертвував, почав його там атакувати. І в якийсь момент, ну, вже в нього було безнадійно, він мені запропонував нічию доволі по-крутому, по-одеськи. Він сказав, ну я вже мовою оригіналу: «Предлагаю ничью, у вас позиція, у меня матеріал». Тобто людина ще пояснила реальність своєї пропозиції, чому вона може <laughs> це пропонувати. Ну, я відмовився, через декілька ходів виграв, але ну, так весело ніхто ніколи більше мені нічого не пропонував. Взагалі, ці турніри були дуже сильні, там були доволі сильні майстри, ще ж, ну, із Криму грали шахісти і так далі. Я не завжди займав перше місце, але багато разів і наша команда займала перше місце. І я на першій доскі займав теж перше місце. Тому я, незважаючи, можливо, на не дуже там і суперську організацію наших поїздок, але це було весело в поїздах, команда завжди щось десь там, ну, аналізується, якісь шахи, комусь не до шахів, хтось же пиво п'є, ну як це все <laughs> завжди, в принципі, і було. Я б не сказав, що це дуже професійно, але було енергійно, і турніри ми їздили, і на Донеччині проводили у місті, здається, Ліман. Тому ті, хто грали зі мною у цих турнірах, можливо, бачать це відео. І ті, хто навіть обігрували мене в цих турнірах, були й такі. Тому Зі святом вас, друзі, зі святом вас, колеги. Ось такі залізничники. Як в мене один товариш, міжнародний, ні, майстер спорту, майстер ФІДЕ, він багато років працював у МЧС. Ну як працював? Вони його фінансували на турніри, з Одеси це шахіст. Фінансували на турніри, ще там йому якісь давали бонуси, але на жодному, як пожар буде, на жодному ось такому, на жодній такій події він не був присутній. Ось <laughs> такий МЧСник. Так і я. В принципі, потяг не тягнув, чай по салонам не роздавав, але маю медалі, ну, медалі там на окупованих територіях залишилися. Мав медалі, мав дипломи десь, можливо, сфотографовані все ж таки в телефоні з цих турнірів. Тому зі святом, ну і долучайтеся до нас, долучайтеся до наших проєктів. І, можливо, сьогодні буде стрім. Так, не хочу обіцяти, але хотілося б з власниками абонементу пограти. Якщо хтось побачить це відео і він власник якогось з абонементів, де прописана гра зі мною або зустрічі, пишіть: я хочу, я хочу, коли у вас є сьогодні час. Друзі, бережіть себе, гарного дня, в мене ще є над чим попрацювати. Як вимикати, ну ось, голова зовсім не працює.